ЖК "Липки". В чому його секрет привабливості? Сьогодні поговоримо про це і більше. Також дам відповідь на запитання, чому протягом останніх двох років це саме популярний житловий комплекс Івано-Франківська. Перейдемо до ключових особливостей, що зробили цей комплекс настільки популярним. Надійний забудівник Ярковиця. Одночасна готовність комплексу. Всі секції були здані одночасно. Це дуже зручно. Також вирішальним було місце розташування, адже це вулиця Мазепи, гарна рекреаційна зона в вигляді парку та поруч є міське озеро. Власний торговий центр – це також дуже круто. І зараз ми відвідаємо з вами його. Торговий центр "Липки". В цьому комплексі є все від відділень банку до кав'ярень та салонів красоти. Зрозуміло, що тут є і супермаркети, і аптеки. І це насправді дуже зручно, адже він знаходиться на території житлового комплексу. Вихід у нього є як з центральної вулиці Мазепи, так і з внутрішнього двора. Тобто можна закривати абсолютно любі потреби, не виходячи за територію комплексу. Рекомендую всім забудівникам звернути і заакцентувати на це увагу. Це, власне, одна з ключових переваг Ярковиці. Практично всі торгові площадки в цьому торговому комплексі вже запустилися і успішно функціонують. Також є приміщення, де буде незабаром відкриття. А в нас в цьому торговому центрі є ще одне вільне приміщення, яке ви можете орендувати під свій бізнес. Важливий аспект – безпека. Себе та своїх близьких тут про це подбали. Камери відеоспостереження, власна охорона та закрита територія.
В даному комплексі, а верніше сказати навіть містечку закритого типу, подбали про все: дитячі майданчики, спортивні площадки, дитячий садок та підземний паркінг, вільні від автомобілів двори, зелені насадження, лавочки. Все це для вашого комфортного проживання саме тут. Даний Ж К найпопулярніший під здачу в оренду. Тут є безліч пропозицій за різними ціновими категоріями. Більш детально про оренду житлових квартир вам розповість моя колега Надія.
Мене звати Надія, і я експерт житлової нерухомості з відділу оренди, сервіс оренди житла «Твій дім там, де ти». І сьогодні до вашої уваги дизайнерська квартира з ексклюзивним ремонтом у Ж К «Липки». Наразі цей житловий комплекс є одним з найцікавіших варіантів для оренди. Сьогодні ми оглядаємо двохкімнатну квартиру з дизайнерським ремонтом, наповнення в квартирі повністю усією технікою, тобто є посудомийна машинка, холодильник і все необхідне для проживання. Ви можете спостерігати, що ремонт тут є не типовим, а дизайнерським. Велика спальня простора – це ідеальний варіант для сім'ї з дітками, оскільки також в цій квартирі є дитяча. На сьогоднішній день варіанти в житловому комплексі «Липки» по ціні в оренду коригуються від трьохсот п'ятдесяти доларів до тисячі і більше. Наразі дана пропозиція, яку ми розглядаємо з вами, на ринку стоїть за ціною шістсот доларів. А отже, це прекрасний варіант для інвестиції в нерухомість у нашому місті.
Передбачаю, що багато хто з вас вже хоче придбати тут квартиру. Можливо, для того, щоб здавати її в оренду разом з моєю колегою Надією. Тут є однокімнатні квартири з ремонтами, які можна починати здавати одразу. Можливо, для власного проживання двох- та трьохкімнатні квартири. Вони тут також є. І не тільки пропозиції з ремонтом, тут ще є пропозиції, де ви зможете зробити ремонт під себе. Якщо ж купівля вас зацікавила, але придбати ви хочете за максимально вигідною ціною, хороша новина. Ведеться активне будівництво другої черги, і там можна придбати квартиру всього від сімсот п'ятдесяти доларів за квадратний метр з можливістю розтермінування. Якщо дане містечко вже полюбилось вам так само, як його мешканцям, хочеш телефонуй мені. Я, Андрій Бігалюк, з радістю тобі допоможу.